Не так давно мені позвонили друзі з Праги і спитали, як я ставлюся до того, що президент Земан сказав, що, це теж я продовжую вашу думку, сказав, що на Майдані створили культ нацистського, значить, посіпаки Остапа Бандери. Я сказав, що назвати Бандеру Остапом може тільки людина, яка читала Ільфа і Петрова і не дуже знається в, в історії. І, і з цього випливає, а президент Земан, безумовно, Ільфа і Петрова не читав, бо він соціал-демократ. І тому, і тому з цього випливає тільки те, що тексти шановному пану президентові писали московські спічрайтери. На що чехи сказали, продовжили мою думку і сказали, які сплачували президентську кампанію соціал-демократа Земана. Тобто все логічно завершується, хто, хто платить, той замовляє музику. Коли я перший раз працював в Сполучених Штатах багато років тому, в глибинці в Канзасі, то найосвіченіші люди там знали про Україну три речі. Перше, що українці навіщось висадили в повітря атомний реактор. Друге, що українці навіщось вбили всіх своїх євреїв. І третє, що є великий українець Шевченко, але не вже ж він тільки футбол грав, а ще й вірші писав. Це до невігластва. І відтоді значно посунулася вперед справа. І ось тут було порушено питання кати, питання битівні, вибачте, кожен поляк знає, що таке катильня, більшість українців не знає, що таке битівня. Мені трапилось, і іноземці краще вже знають, ніж ми. Мені трапилося там бути з, зі Збігнєвом Бжезінським. Він казав, я кожному вашому президентові кажу, ви мусите вставляти битівню в усі шкільні підручники. І кожен киває і нічого не робить. Навіть на, на полі ворога можна здобути деяких успіхів, якщо знати, знати суть. Коли російський президент називає Україну недогосударством, ну, то у нас навіть в гімні є певні межі державності, станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону. А з другого боку, коли ми говоримо про матушку Росію, ну це ж просто умереть не встать. Росія має крайню західну точку пруський Кенігсберг, Калінінград, крайню північну точку норвезький Шпіцберген, крайню південну точку український Севастополь і крайню східну точку японські Курили. Коли росіянина запитаєш, покажи на мапі центральну Росію, він покаже Москву, тобто крайній захід своєї країни. Для француза Париж на півночі, а не масив Сантгаль. Для англійця Лондон на півдні, а не Мідленд. Для американця Вашингтон на сході, а не Great Midwest. І для українця теж Київ на півночі, а не, не Черкаська там десь область. А для росіянина центр – це Москва. Якщо центр – це Москва, а Владивосток – далекий схід, то проведемо циркулем коло і одержимо далекий захід Росії в Ньюфаундленді. Так що це, це до питання самобутності. Я вже не кажу про цей клаптевий Конгломерат різноманітних народів і народностей, і не кажу про цю трагічну, справді, демографічну ситуацію Російської Федерації, коли на просторах уже не шостої, а восьмої частини земного суходолу живе людей стільки, стільки в Бангладеш, якщо я не помиляюся, навіть менше. Тобто це проблем безліч, шалена кількість. І коли ми говоримо про атрибути державності, ну то я, атрибути державності, скажімо, герб. Російська Федерація має не, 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 не чорного орла Російської імперії на золотому щиті, а має золотого орла Візантії на червоному щиті. Тобто взагалі абсолютно чужий герб, навіть не рахуючи там про походження чорного орла. Про гімн годі казати, прапор перероблений з голландського Петром Першим, прапор Руської освободительної армії, під, під якою, значить, воювали на боці Гітлера солдати Власова. Ну, тобто тут просто ну, ну, жодної критики не витримує. Я не буду там залізати в наші два зуби і три зуби часів Ігоря і Святослава, але кому трапляється бути в Римі, хай зазирне в базиліку Святого Петра і там в південному приділі побачить розкішні мозаїки рівноапостольної Ольги, рівноапостольного Володимира Святославича, причому Володимира Святославича на корзні, на плечі абсолютно теперішній герб України в усіх дрібніших деталях, тільки що ця мозаїка виконана тисяча шістсот двадцять шостого року. Це дрібничка, звичайно, але на той час не було більшості гербів європейських держав. Так що тут, якщо тільки брати фактаж, то ми справді сильні, але тут, як казали, сапер має сміливість знати. Треба не боятися знання, а їх просувати і дискутувати, і говорити, і слухати. Так що, так що тут велике поле роботи, треба тільки бажати і координувати ці зусилля. Ми справді недооцінюємо наших можливостей, недопрацьовуємо. Я би не сам собі буду суперечити, що ми не можна бути само, самозадоволеним, що ми, бач, виграли. Росія справді програла, але це для нас не, не, не підстава радості, а підстава великої турботи і не, не, неспокою. Тому що коли вона буде розвалюватися, то нам треба буде щось робити з цими уламками, а вони надто близько до нас.